Привіт, мене звати Катя і я розпочинаю підготовку до новорічних свят. Ми будемо з вами робити в'язані іграшки і прикрашати наш дім до новорічних свят. Всі майстер-класи ти зможеш знайти в окремому плейлисті під назвою Новорічні свята, а також в описі під цим відео буде ссылка на мій телеграм-канал, де я зібрала ну дуже багато класних ідей. Там будуть детальні схеми та дуже-дуже багато цікавих ідей. Не забудь підписатися. Так само і не забудь підписатися на цей канал та поставити лайк за мої старання. Ну все, погнали! Віночок робиться дуже-дуже просто. Робимо першу нашу петельку і пров'язуємо з вами сорок одну повітряну петлю. Так, раз, два, три, чотири, сорок один. Пров'язали наші петельки і тепер в другу петельку від гачка в'яжемо звичайні стовпчики без накиду. В кожну петельку до кінця ряду. Пров'язали до кінця і обрізали нитку. Далі в'яжемо таку саму стрічку, тільки іншого кольору. Так, друга стрічка готова. Ми також відрізаємо, витягуємо. І бачите, наша стрічка, вона сама по собі ось так от закручується. Якщо треба, ми так допомагаємо, підкручуємо її. Тепер збираємо сам наш віночок. Як ми це робимо? Беремо дві стрічки і починаємо накручувати отак одна на одну. Ось. Складаємо і зшиваємо так колір до кольору. У мене якась тут невдала ниточка попала, вона більше на шнур схожа. А ось то, що я зв'язала з акрилу, то вони, дивіться, які гарні, тримають форму. Ось наші віночки і цей уродець. Що таке з тобою? М? Тепер нам треба зробити бантики сюди, щоб прикрасити. Можна так само прикрасити якимись бусинами, але я хочу поробити бантики. Дуже простий декор. Це в'язані бантики. <laughs> Тому що сам віночок дуже маленький і треба його прикрашати чимось таким самим тендітним. Для цього я пров'яжу меншим гачком, у мене один двадцять п'ять, стрічку в двадцять чотири повітряні петлі. Так, обрізаю ниточку і, притримуючи свої повітряні петлі, я ось так затягну, зафіксую. Вмикаю клеєвий пістолет і складаю ось такий бантик з свої ниточки. Дуже просто, ось так інтуїтивно завертаю нитку. Ось тут зафіксую термоклей. Прості і милі. Тут я спасаю ситуацію за допомогою тісьми, просто обкрутила її навколо е, свого віночка і стало набагато краще. Беріть на увагу, якщо буде така сама ситуація, як у мене. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, у вас все вийшло і сподобалось. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити лайк за мої старання. Пока!